Друзі, привіт з Німеччини. Сьогодні у нас новий огляд. Огляд нового трофея. Плуг Lemken EurOpal 7. У виконанні 4 корпуси плюс 1. Поїхали. Ось в такому стані вдалося відшукати класнючий плуг. Весь в оригіналі. Без люфтів, без підкрасів, без зварювань. В дуже крутому стані плуг. Високий кукурудзяний чи соняшниковий передплужник з можливістю регулювання як в сторони, так і по висоті. Робочі органи, які підносилися, було замінено на нові оригінальні. Це долота, лемеха. У виключно хорошому стані даний плуг. Як бачите, дорогі глядачі, деталі всі оригінальні з маркуванням Lemken. Рідна шина. Все у виключно хорошому стані. Зараз будемо купувати цей плуг і думати, як будемо його доставляти в Україну, щоб допомагав українським фермерам виконувати культурну оранку українських ґрунтів. Більш детальний огляд, сподіваюсь, зробимо в Україні, якщо виявиться так, що він доїде до нашої технобази. Друзі, кому подобається наш контент, наші відео, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки і до нових цікавих відео. Миру нам всім!